Усім привіт! І настав час поговорити про перевантажені методи. І при перевантаженні методів кілька методів можуть мати однакові назви і різні параметри. Тобто, що це дозволяє? Це дозволяє зробити однакові імена для методів, е, і ми можемо їм роб- давати різні типи даних і різну кількість параметрів. А в цьому випадку е, методи у нас будуть виконувати фактично одні й ті самі дії, але для різних типів даних. І це дозволяє а, трошечки спростити іменування наших методів. І що стосується ще декількох правил, замість а, визначення двох методів, які повинні робити те саме, краще перевизначити один. І а, що стосується примітки, кілька методів можуть мати однакові назви, якщо кілька і або е, кількість і або тип параметрів відрізняються. Тобто, перейдемо до практики. Наприклад, у нас є декілька однакових методів в тому плані, що вони виконують одні й ті самі дії, але для різних типів даних. І тому е, зробимо з вами наступне. У нас буде, наприклад, якийсь там статичний метод е, int. Е, далі, наприклад, е, він буде називатися е, test один. В ньому, наприклад, буде два параметри: int x, int y. Після чого, а, так, єдине, що можемо прибрати слово static. А, і стосовно наших а, взагалі методів, а, у нас пишеться ключове слово static, далі ім'я нашого методу, і потім вже return. І в даному випадку у нас а, з вами а, підкреслюється а, слово test один, тому що а, у нас не вистачає слова а, return. Return. І, наприклад, у нас цей метод буде робити лише одну дію. Ну, наприклад, x плюс y. Окей. А, далі. А, зробимо тобто ті самі методи, але вже для, наприклад, типу даних double. Так само static, double, test один, <clears throat> таке саме ім'я. І далі він буде приймати е, ті самі значення, але фактично він буде працювати з типом даних double. І давайте подивимось, як вони будуть викликатися і як будуть у нас ці дані відображатися. Ну, наприклад, у нас є якась змінна, ну, нехай навіть буде double, Res дорівнює test один, викликаємо наш метод і даємо йому певні значення. І зверніть увагу, якщо ці типи даних у нас цілі, тобто одиниця і двійка, це цілі числа, то у нас під е, у нас більше виділяється верхній метод, котрий для integer у. І продублюємо. І, наприклад, дамо тут значення, ну, наприклад, там одна ціла одна десята, дві цілих дві десятих. Назвемо його res один. І ось він відпрацьовує для double. І аналогічно ми можемо зробити наступним чином. Static, double, test один, test один. Далі, наприклад, перший параметр у нас буде інтовий, а другий параметр у нас буде double. Повертаємо і так само робимо навпаки. Ctrl-C, Ctrl-V. У нас буде ось тут double, double, а ось тут буде int. І таким чином у нас з вами відбулося е, переви, е, перевантаження методу, де у нас можна робити звичайнісінький калькулятор, додавання двох чисел, але з різними типами даних. Тобто десь буде от тільки інти, десь буде, наприклад, тільки double. Наприклад, якщо ми зробимо перше значення інтове, а друге double, то відпрацює ось цей метод з двадцять першого по двадцять четвертий рядок. Тому перевантаження методів – це доволі таки легка тема, і е, основні моменти ми вже з вами розібрали. Тому дякую за увагу, до наступної зустрічі.